Майстерня здоров'я. Студенти-медики вимірюють артеріальний тиск та пульс мешканцям Івано-Франківська та гостям міста. Упродовж трьох годин у восьми закладах обласного центру можна було дізнатися про стан свого здоров'я. Акція відбулася з ініціативи Івано-Франківського базового медичного коледжу.
двадцять третього жовтня студенти Івано-Франківського базового медичного коледжу працювали в кількох закладах міста, вимірювали пульс і тиск з метою профілактики серцево-судинних захворювань.
Ми, викладачі Івано-Франківського базового медичного коледжу, пріоритетним завданням для себе бачимо не просто підготовку висококваліфікованих спеціалістів, але й виховання у наших студентів бажання допомагати людям. Саме тому в такий складний для нашої держави час ми прагнемо допомогти людям. Саме тому в такий скрутний для держави час ми намагаємося проявити турботу.
Серед охочих визначити стан свого здоров'я і молодь, і старші люди.
Є ж такі люди, що ще не розуміють, що то потрібно, а я тепер уже зрозуміла.
Таку допомогу дівчата надають охоче, кажуть, їм приємно виконувати добру місію, працювати у майстерні здоров'я, як і називається проект, а тим паче в такий складний для країни час.
В будь-який час, незалежно чи це сьогодні, чи це в інший якийсь час, існує ризик виникнення хвороб, гіпертонічних хвороб. Ми хочемо попередити ці захворювання для того, щоб люди знали, який в них робочий тиск.
Крім вимірювання тиску, студенти провели ще й просвітницьку роботу серед мешканців міста, роздавали брошури «Інфаркт міокарда», чинники ризику та артеріальна гіпертензія стосується кожного.